Знімаю сторі в лежачому положенні, тому що тут найкраще світло, щоб показати, як працює цей шимер. Вже третій рік поспіль, тільки сонце виходить, я тестую всякі шимери. Я дуже люблю, щоб тіло, шкіра класно сяяли. Знайшла в Hillary на сайті ось такий кремовий на основі перлиновій, з таким відтінком, боже, як гарно світло падає, шампанського. Класно те, що його можна поєднувати з іншими доглядовими засобами. За рахунок того, що він кремовий і інших компонентів у складі, він ще й пом'якшує шкіру, живить її і наноситься офігенно, дуже легко. Не треба розтирати його з трудом, мене різні трапляли, це прям супер. І на ньому немає, від нього немає таких, знаєте, яскраво виражених блискіток. Він просто додає гарного сяяння, що мені дуже-дуже-дуже в ньому сподобалося. Красота.